Чи будуть відкриті кордони після настання миру в Україні? Чи припиниться мобілізація? І також, чи дійсно наступить цей мир, чи ні? Бо ми бачимо сьогодні 92 БПЛА, типу, влетіло від України, типу, влетіло в госрезиденцію Путіна. От, і що буде, коли приїде Трамп до парламенту? Ви ж думаєте, він там буде просто промову казати? Він же ж прийде до всіх наших корупціонерів. Коротше, розберемо це все по порядку, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, давайте уявимо, що наступив мир. От просто уявимо. Все, підписали вони мирну угоду, всі готуються до виборів і так далі. Кордони, на жаль, не будуть відкриті, і мобілізація так само не зупиниться по одній простій причині. Ну, зражка підписання будь-яких угод це, ну, це чепуха. В будь-який момент це може бути порушено. Вони самі на себе можуть скинути якусь там ракету і сказати: це Україна, і все, ми знову вперед. Поняли? Поэтому кордони не будуть відкриті, щоб не був відтік людей з України, щоб було кому обороняти і забезпечувати там Україну якоюсь обороноздатністю, економічною, оцією всією історією і так далі. І та сама історія буде з армією. Ну, якщо є ціль там зберегти Україну. Мені б дуже хотілося, щоб військові вже повернулися додому, щоб українці побачили мирне небо над головою, але мобілізація не будуть ні відпускати військових, в принципі, і мобілізація не буде зупинена для того, щоб зберегти військо, а воно має бути мінімум 800 тисяч. Ну, офіційна заява така. Прикиньте. Ну, це наш де. Тобто, понятно, що Зеленський заявив, що я не буду відміняти військовий стан, допоки нам не будуть надані максимальні гарантії безпеки. Правильно, в принципі, і так далі. Але його ж прийдеться відмінити, щоб провести вибори. Видно, що ці вибори, ну, ніхто не хоче робити, але, ну, от Європа, Америка жме. І що для цього зроблять? Введуть якийсь критичний стан, чи якийсь стан уваги, чи стан небезпеки, я не знаю, щоб кордони далі не були відкриті, і це ще, на жаль, буде дуже довго для того, щоб зберегти Україну. Ну, ви самі прекрасно розумієте, і не треба тут бути дуже якимось розумним, щоб понять, що як тільки кордони відкриються, вийде пів України того, що залишилось. Ну, на жаль, люди налякані, люди напугані, люди просто хочуть побачити мирне небо над головою. Тому це буде далі закрито. Потім видно, от як сьогодні там влетіло 92 БПЛА, типу, на госрезиденцію Путіна. Ну, може, це наші запустили, а може, не наші, може, вони самі на себе запустили, але видно, як ніхто не хоче, щоб цей мир наставав, як це нікому не вигідно. Вигідно це зараз тільки одному Путіну, ой, одному Трампу, перепрошую, бо він всім наобіцяв щось, що закінчиться всю історію, а воно, блін, не закінчується. Він виглядає як, ну, м'яко сказати, не дуже розумна людина зараз, да, ці всі історії. І я думаю, що він таки приїде в Україну, але ви маєте розуміти, що коли він прийде в Україну і в парламенті там чи де буде казати промову, я думаю, це не буде з розряду: о, ви українці молодці і так далі. Вони зі своєю командою, там ЦРУшників чи я знаю кого, прийдуть до всіх оцих корупціонерів, положать їм бумаги на стол і скажуть: знаєш, дивись, всі от надходження коштів, з ким ти там обмінювався, як ти там що там торгував. І понятно, що всі знають, що там сидять люди, які з п'ятої колони досі з Рашкою торгують, в тому числі, знаходячись в українському парламенті. На жаль, але таке є. Ну і в принципі це все розуміють, але роблять вигляд, що цього нема.